Чи потрібно себе жаліти? Часто чуєш «жалій себе». А я все думаю, в якому сенсі? І чи справді потрібно це? Так, коли я ці чула фрази, міркувала, шукала правди. Я хотіла в людях побачить приклад і його результати. Я хотіла побачить правду, так, ту саму, яка вона є. Бо багато думок лунає, а у правди ж одне лице. Нам від правди буває гірко, нам буває незручно так. Чи ж потрібно себе жаліти? Що нам жалість до себе дасть? Я хотіла в людях побачить, чи щасливі вони були, коли тільки себе жаліли, коли так себе берегли. Раптом я пригадала фразу «Що посієш, те і пожнеш». Уявила собі відразу, що жаліла тільки себе. Я зізнаюсь вам, стало страшно. Уявіть, що усі такі. Пригадаю, почнеш страждати, гидко так стає на душі. Але раптом я пригадала неймовірних таких людей, вони здатні були співчувати і жаліти не тільки себе. Я подумала, що хотіла б поруч мати таких людей. Ні, не тих, що себе жаліють. Ви пробачте мені за це. І сама дуже хочу навчитись, помічаючи чужий біль, бути здатною співчувати, а не тільки себе жаліть.